Контррозвідники С Б У в Кіровоградській області викрили та затримали на Кіровоградщині двох агентів Ф С Б, які вчиняли підпали у місті Кропивницькому. Встановлено, що дев'ятнадцятирічний мешканець Кропивницького намагався підпалити районну раду, а також пункт незламності у центрі міста. За матеріалами справи його було завербовано через сайт знайомств. На нього нібито вийшла дівчина та запропонувала побачення. Коли він погодився, на його месенджер прийшло відео та повідомлення про те, що її нібито було викрадено, і її відпустять у разі, якщо він скоїть підпал певної будівлі. Він погодився та намагався підпалити районну раду. В цей час його було затримано співробітниками С Б У. Через декілька днів контррозвідники С Б У затримали ще одного підпалювача, який намагався спалити будівлю Укрпошти у центрі Кропивницького. Його було завербовано за аналогічною схемою. Наразі два зловмисника затримані, їм повідомлені підозри за частиною другою статті сто тринадцять, це диверсія, та частиною другою сто дев'яносто четвертої статті Кримінального кодексу України, це підпал. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тобто С Б У виявила новий метод вербування через сайти знайомств. Будь ласка, будьте обережними, перевіряйте інформацію, перевіряйте, з ким ви спілкуєтесь, і у разі отримання небезпечних завдань повідомляйте, будь ласка, це на чат-бот С Б У «Спали ФСБшника».
Бюджетні коригування, гроші на харчування школярів, зарплати вчителям та фахівцям із супроводу ветеранів. Депутати Кропивницького проголосували за зміни до річного кошторису. На початку засідання вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Далі змушені були перервати роботу через вимкнення світла. Утім, зважаючи на оперативне скликання і значущість питання, ніхто сесійну залу не покинув. Дочекалися переключення на альтернативне джерело живлення і запуску системи «Рада». Взялися за розгляд бюджетних змін. Зокрема, пропонувалося залучити понад сто чотири мільйони субвенцій з обласного та державного бюджетів. Керівниця фінансового управління деталізувала, на які саме статті видатків розподілять цю суму. Почала із освітніх потреб.
сім і одна десята мільйона гривень на виплату заробітної плати педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів та педпрацівникам приватних закладів загальної середньої освіти. Також на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти п'ятдесят і п'ять десятих мільйона гривень. Крім того, на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі тридцять три і сім десятих мільйона гривень.
Далі депутати дізналися, скільки коштів і на які потреби отримали департамент соцполітики та управління охорони здоров'я.
Пропонується залучити субвенцію з обласного бюджету для забезпечення заробітної плати фахівцям із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі тринадцять і одна десята мільйона гривень.
Загалом залучили чотири субвенції. Вони цільові, що значить, кошти можуть піти виключно на озвучені статті видатків. Пропозицію депутати підтримали одноголосно.
За тридцять, проти нуль, утримались нуль. Тобто рішення прийнято одноголосно. Дякую.
В результаті бюджет Кропивницького на дві тисячі двадцять шостий рік зріс до майже трьох мільярдів дев'ятисот мільйонів гривень.
Ми не могли зволікати із прийняттям цієї субвенції, з прийняттям рішення, тому що людям потрібно виплатити заробітну плату, в тому числі і за січень. Тому ми скликали позачергове сесійне засідання і прийняли це вкрай необхідне рішення, не дивлячись на те, що сьогодні були, на жаль, затримки, були технічні проблеми, перебої з електроенергією, але попрацювали, рішення прийняли одноголосно. Всі тридцять депутатів і депутаток, які були присутні в сесійній засіданні, підтримали це рішення.
Мало не закляк від холоду, бо не міг пливти через травмоване крило. В Кропивницькому волонтери лікують пораненого лебедя, якого надзвичайники визволили з крижаної водойми.
Бачимо, що він вже підіймає голову, держить, вже лапками шевеле, ожив, має сили, ну і також вагу.
Вже тиждень цей пернатий бідолаха на лікарняному. Ще трохи наляканий, кволо пересувається та багато спить. До себе в зооцентр травмованого лебедя ушпиталив волонтер Дмитро. Каже, на водоймі, примерзлого до крижини з перебитим крилом птаха, помітили небайдужі кропивничани. Крім нього допомоги потребували ще двоє лебедів. Визволяти крилатих Дмитро примчав із надзвичайниками. На місці організували спільну рятувальну операцію. Дмитро розповідає, через переохолодження один з лебедів уже не дихав.
Йому тут подобається, він тут себе добре почуває.
Другий врятований птах за кілька днів помер у зооцентрі. І тільки цей білявчик дивом вижив, хоч також був у критичному стані. Найгірше для нього позаду.
Ось такий от красень.
Волонтери підлікували лебедю крило, відігріли та придумали власне ім'я.
Його буде звати Мірон, лебідь Мірон. Дуже гарна птиця. А у них от лета начинается брожение и, и грибковое.
Виписувати Мирона ще зарано. Попереду птаха кілька місяців реабілітації, поки не зміцніє. Для швидшого відновлення лебідь потребує спокою і тиші.
А люди, ну, как бы не со зла, а кормят, а оно, оно разбухает, начинает бродить.
Щоб інші тварини не турбували, Дмитро поселив Мирона в окремий вольєр.
От в таких умовах він у нас обітає, ми йому зробили таку хатинку.
Соломки йому, щоб було тепленько, м'якенько. Тут же ж йому даємо їсти, пити, щоб він набирався сил. А потім, як потепліше, ми його з містянами випустимо на волю.
Ця порода відноситься до червонокнижних лебедів, які під захистом держави. Мирону приблизно рік, але апетит має не дитячий. У зооцентрі йому склали поживне меню.
Ми його годуємо зерном, також зелень, листя зелені, овочі, щоб збалансована була їжа.
Зима – серйозне випробування для лебедів. Дошкуляють не лише люті морози. Коли водойми вкриває крига, птахам нічого їсти. Волонтери закликають містян підгодовувати лебедів звареними крупами, зерном чи подрібненими овочами, але в жодному разі не давати хліб.
Де люди думають, що хліб – це є для них їжа, це хліб – це запрет, не можна хлібом годувати, так як це для лебедів є пуста їжа, їжа, котра потім в їхніх желудках розбухає а, і починає бродіння. Це дуже е, погано для лебедів і також смертельно.
З кожним днем Мирон почувається краще, констатують волонтери. Навесні, коли повністю одужає, лебедя повернуть у його рідну водойму.
Ну ничего, я сейчас забери. Ну да?
Володимир Іванченко, Оксана Васильєва, новини T T V.
Вот, а кость и перья. То есть оно типа забивает его, типа.
Рятувальники Кіровоградщини розгорнули тридцять один додатковий пункт незламності. Ще дев'ятнадцять у резерві. Їх можуть розгорнути за кілька годин в разі потреби. Зокрема, це сімнадцять наметів та два рухомі пункти на базі автомобілів. У них мешканці можуть зігрітися, перепочити та отримати базову допомогу. За потреби мобільні пункти оперативно розгортають у місцях, де виникає найбільша потреба. Загалом на території області функціонують в межах сімсот п'ятдесяти пунктів незламності. Їхні адреси можна знайти на сайті незламність крапка гов крапка ю а або ж у застосунку «Дія».
Без електроенергії до вісімнадцяти годин на добу. Така ситуація зі світлом нині на Кіровоградщині. Через постійні обстріли з боку росіян енергооб'єкти зазнають значних ушкоджень. Енергетики цілодобово працюють на місцях влучань, але ремонт енергомереж потребує немало часу. На тепер енергосистема сильно розбалансована та не в змозі продукувати достатньо електроенергії. Задля її стабілізації обленерго застосовують погодинні та аварійні графіки відключень світла. А в критичних випадках, щоб запобігти повному блекауту, вводять спеціальні аварійні графіки, коли знеструмлюють Одночасно до п'ятдесяти відсотків абонентів. На сьогодні світло жителям Кіровоградщини подається по шість-вісім годин на добу. В Кіровоградобленерго повідомили, що на гарячу лінію щодня отримують по шість-сім тисяч дзвінків зі скаргами від обурених споживачів. Але вкотре наголосили, відключення електроенергії не примха, а вимушений крок. Енергетики закликають громадян ощадливо використовувати електроприлади, особливо в години пік з шостої до дев'ятої години ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої години. Поки що послаблення графіків відключення світла не розглядається.
Ви маєте розуміти, що мережа, вона спільна, це об'єднана енергосистема України. Якщо в якомусь місті прилітає, страждає вся система. І за цих постійних пошкоджень енергетики змушені відключати якісь певні лінії, щоб виконати відповідні аварійні роботи, робити заходи для збалансування системи. І за цього ми вимушені вводити графіки аварійних відключень. Бувають дні, коли аварії накладаються одна на одна на одну. Тоді світла може не бути довше, ніж зазвичай. Це вимушені заходи.
Через тривалі відключення електроенергії дедалі більше кропивничан переходять на альтернативні джерела світла та опалення. Містяни підключають вдома генератори, зарядні станції, користуються домашніми печами, свічками та пальниками. Все це осередки потенційної небезпеки, які при неправильній експлуатації можуть призвести до пожеж чи отруєння чадним газом. Щоб ніхто не постраждав, рятувальники області нагадують громадянам правила безпеки в побуті і закликають не нехтувати ними. Перш за все, надзвичайники радять перевіряти справність альтернативних енергоустановок, генератори встановлювати лише на свіжому повітрі та не перевантажувати їх великою кількістю електроприладів, не залишати печі без нагляду. Крім того, завжди тримати вдома запас води і вогнегасник на випадок займання. В службі порятунку наголосили, ці поради допоможуть зберегти майно та власне життя.
Піч і димохід мають бути без тріщин, тому що кожна тріщина – це потрапляння чадного газу у приміщення. А чадний газ, як ми знаємо, це невидимий убивця, який за лічені хвилини може забрати життя. Не залишайте піч на ніч, не розпалюйте її перед сном, тому що такі випадки можуть призвести до страшної трагедії. Ну і пам'ятайте, що вогонь – це не сушарка. Не залишайте сушити речі над піччю.
Служба порятунку дочекалася цінний вантаж. На промисловий склад у Кропивницькому прибув трейлер від Червоного Хреста. У контейнері декілька тонн гуманітарної допомоги для пожежників.
Ми передаємо сьогодні тридцять сім е, комплектів для пожежних команд в області. Це, ця допомога здійснюється за фінансової підтримки Британського Червоного Хреста. Вартість три і одна десята мільйона гривень. Кожен набор вартістю вісімдесят, майже вісімдесят чотири тисячі. Все це е, е, направлено для того, щоб укріпити і в, в професіональному, і в інших напрямках роботу е, пожежних команд.
Вогнеборці ретельно перевіряють вміст коробів. В одному наборі майже півсотні одиниць спецзасобів та корисного інвентарю. Захисні костюми, шоломи, рукавиці, пожежні рукави, стволи, лопати, вогнегасники. Все, чого потребують бійці служби сто один для гасіння пожеж, подолання наслідків ворожих обстрілів чи інших надзвичайних ситуацій. Таке знаряддя неодмінно знадобиться, говорять пожежники.
Це, що найбільший розходник, виходить, рукава пожежні, які нам постійно потрібні. Вони, ну, скажімо так, пожежа є пожежа, вони саме більше виходять зі строю, і нам їх оце дають. О, і нову, скажімо так, і новенька форма, бо вона ж теж вимазується, стирається. Все у нас виходить добре. Дуже дякую.
Пожежний підрозділ Аджамської громади на бойовому чергуванні двадцять чотири на сім. Оперативно реагують на виклики односельців і поспішають туди, де треба їхня допомога. За сімдесят років, скільки існує пожежна команда, деяка техніка застаріла і потребувала заміни. Переоснащення значно посилить спроможності вогнеборців, переконане керівництво громади.
В місцевій пожежній команді працює вісім осіб, це чотири бійця, чотири водія, є пожежна машина. Постійно вона надає, як служба порятунку, допомогу людям, наприклад, і похилим людям, і малозабезпеченим людям, щоб надати допомогу там, прочистити сніг, чи при, вони навіть виїжджали на аварії, допомагали, брали участь у ліквідації автомобільних аварій, брали участь у ліквідації наслідків після прильотів.
Новеньке спорядження отримали насамперед надзвичайники, які несуть службу в невеликих містечках та селах області. Гуманітарні набори благодійники зібрали, враховуючи запити пожежних частин, щоб ті були повністю укомплектовані.
Цієї кількості буде достатньо, щоб задовольнити потреби майже всіх місцевих пожежних команд, які постійно, ефективно працюють у нас в області. Це обладнання якісне, сучасне, сертифіковане, відповідає всім вимогам. Ну, можу сказати, що такі, таке обладнання також використовують і підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій.
На цьому співпраця Червоного Хреста та Де Ес Ен Ес не закінчується. Незабаром пожежним командам благодійники передадуть ще один більший гуманітарний вантаж із приладдям для роботи. Володимир Іванченко, Оксана Васильєва, новини T T V. Без провини закатовані в Кропивницькому вшанували пам'ять євреїв, які загинули під час Голокосту. Біля міської синагоги зібралися представники єврейської громади, школярі та небайдужі містяни. Вони поклали символічні камінці та встелили монумент жертвам Голокосту квітами. За свідченнями істориків, німецькі нацисти винищили на Кіровоградщині близько п'ятнадцяти тисяч євреїв. Також археологи знайшли в області приблизно дві з половиною сотні місць, які гітлерівці використовували для масових розстрілів. Кропивничани переконані, сьогодні росіяни вчиняють такий же геноцид проти українців, як це робили німецькі загарбники з євреями. І якщо Україна не встоїть, від кремлівського диктатора постраждають й інші народи світу.
Євреїв знищували за їхню ідеологію. Євреїв знищували за те, що вони не за вчинки, а за те, що вони просто були. Але, як ми бачимо, а, теперішні часи війни, то, мабуть, не всі винесли цей урок. А дуже б цього хотілося. І не було б цього горя, яке ми зараз відчуваємо.
Холокост – це просто персональна назва для катастрофи єврейського народу, але це той же самий геноцид, який проходить зараз з Росії от, до України. Це те ж саме і люди, ті ж самі ні, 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 ні в чому не винуваті люди гинуть. Ми всі думали, що урок винесемо, що якщо така трагедія сталася, то вона більше не повториться. Але цей урок був невірний. Маємо надіятися тільки на себе і більше ні на кого. І маємо вижити, як вижили євреї під час Холокосту.
Отакі заходи говорять про те, щоб привернути увагу людей до проблем, ті, які і сьогодні в російській війні, де Україна відстоює свій суверенітет, свою державу, особливо важливі для того, щоб всі знали і розуміли, якою ціною відстоюється правда в цьому світі.
З нагоди річниці бою під Крутами в Кропивницькому вшанували студентів, котрі зупинили наступ армії більшовиків на Україну.
Нашого, Христе Боже наш, і Тобі славу
Згадати їхній подвиг зібралися військові, волонтери, священники, молодь та представники влади. До меморіальної дошки братам Шульгиним вони поклали квіти та пов'язали синьо-жовті стрічки. Після цього за полеглими героями відслужили панахиду. Як свідчать історики, в битві під Крутами війську червоногвардійців протистояли і п'ятеро вихідців з Кіровоградщини.
Боже духів і всякої
Серед них сотник Сергій Горячко, який згодом відтворив картосхему легендарного бою. А ще один кропивничанин Володимир Шульгин організував курінь, де проходили військовий вишкіл студенти. Містяни переконані, та битва дозволила Україні зберегти незалежність, а молоді захисники показали світу, що українці ніколи не здаються на догоду ворогові.
Наші хлопці пожертвували своїм життям, але в масштабному вони зламали цей наступ, дали час іншим військовим для того, щоб вони вкріпили позиції і далі відстояли ті висоти, ті е, залізничний вокзал і вузол, який подарував потім можливість пораненим повернутися в тил. По суті, вони подарували їм життя.
В ці складні для нашої країни дні, під час боротьби за нашу незалежність, ми як ніколи маємо вивчати нашу історію і пам'ятати всі ті дати, які стали частинкою нашої вільної незалежної України. Ми обов'язково маємо зберігати в пам'яті кожного воїна, кожного захисника та захисницю, які боролися за нашу незалежність, за нашу віру в наше вільне майбутнє.
Незначна кількість молодих людей змогла довгий час втримувати переважаюче військо більшовиків, і це стало прикладом справжньої стійкості, незламності духу нашого українського народу, нашої молоді. Вони є прикладом сьогодні для наших воїнів, вони є ось сьогодні є прикладом для наших дітей, для нашої молоді, наскільки важливо бути патріотами нашої держави. Тому маємо пам'ятати ці всі події, маємо вшановувати, маємо їх пам'ять про них передавати з покоління в покоління.
Маємо пам'ятати і шанувати пам'ять наших захисників, тому що крізь століття Росія намагається нас знищити в різний спосіб, різним чином, але завжди Україна проявляє свою силу, свою міць через своїх найкращих синів і доньок, і їх пам'ять маємо шанувати і історію вчити, знати, передавати молодим поколінням, щоб не повторювати помилок і формувати таку Україну, на яку жоден ворог не зможе посягнути.
Молимось за упокоєння душ полеглих воїнів, героїв Крут і всіх від віку померлих і загиблих воїнів, захисників України і народу нашого, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Віддали життя за Україну. У Кропивницькому вручили державні та обласні нагороди родинам загиблих воїнів. Меморіальний захід приурочили до Дня пам'яті героїв Крут. Зокрема, подвиг та жертовність полеглих військовослужбовців та правоохоронців із Кіровоградщини вшанували орденами Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність третього ступеня, орденом Міноборони Хрест Героя та почесними нагрудними знаками головнокомандувача Зе Ес У Комбатський хрест. Також вручили й місцеві нагороди. Звертаючись до близьких загиблих воїнів, керівники області наголосили, що завжди поряд і готові підтримати і допомогти. Присутні ж зі сльозами на очах ділилися історіями про своїх героїв.
Руслан пішов служити до патрульної поліції в дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім в дві тисячі двадцять другому році він потрапив до підрозділу Корду особливого призначення. двадцять четвертого лютого він, як і всі його колеги-побратими, пішов на роботу і, відповідно, прийняв цю війну. У березні він поїхав на захист до Києва, потім постійно був на ротаціях в інших областях, таких як Харківська область, Донецька, Херсонська, Київська. Руслан був дуже добрим, сміливим. Головне для українців в цей час не забувати, пам'ятати, що в країні війна, що є люди, за які віддали життя, за їхній спокійний сон, каву вранці.
Мого чоловіка звали Юрій, Мудрій Юрій Вікторович. Він був мобілізований в Національну, Національну гвардію України у двадцять другому році, в лютому. І служив він в Кропивницькому, потім він перевівся в бойову бригаду в Слов'янськ у двадцять третьому році. І в квітні вийшов на бойове завдання і не повернувся. Це все життя було. І дитинка, яку він так не побачив, я на восьмому місяці вагітності була. І це дуже гарна дитина була. І
Наші герої, воїни, захисники віддали найцінніше, що є у людства, своє життя за сім'ю, за родину, за Україну.
за волю, за свободу народа, їх подвиг не даремний. Свобода – це найцінніше, що може бути у людини і у держави.
Ми завжди дбатимемо про належний рівень вашого життя. Дякуємо вам за те, що виховали дійсних патріотів нашої держави. На жаль, вони здійснили свій подвиг, але не залишилися жити.
Бій під Крутами – центрально-український вимір. Одноіменну книгу про знамениту для України битву презентували в Кропивницькому. Видання підготував місцевий історик Сергій Мілютін. Воно складається з двох розділів. У першому розповідається про військо Української Народної Республіки, описані бойові дії проти червоноармійців на Чернігівщині та Київщині взимку тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років і придушення січневого заколоту більшовиків у столиці. А другий розділ присвячений землякам, які обороняли залізничну станцію Крути – Володимиру Шульгину, Сергію Горячку, Семену Могилі, Михайлу Михайлику та Левку Прядку. Робота над книгою велася протягом чотирьох років. Автор використав архівні фотографії, записи з листів сотників армії У Ен Ер та спогади учасників того бою. Також видання містить картосхему битви. За свідченнями історика, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року майже шеститисячній армії більшовиків під Крутами протистояло півтисячне українське військо, сформоване переважно з учнів військової школи Богдана Хмельницького та студентів-добровольців навчальних закладів Києва. Незважаючи на чисельну перевагу противника, вони зуміли сповільнити наступ більшовиків і не дати їм захопити столицю.
Оборонці скористувалися місцевістю, адже з одного боку була домінуюча висота, а противник був змушений наступати відкритою місцевістю, не маючи можливості от, десь сховатися за деревами і так далі. Бій тривав з дев'ятої години і до сутінків. Українські війська стримували переважаючі сили противника.
В кінці українці змогли організовано відійти, зруйнувати залізницю та важливі мости, що уповільнило просування російських військ на Київ на чотири дні. Також це дозволило виграти час для придушення січневого повстання, яке організували більшовики в Києві, ну і, звичайно ж, підписати Берестейську угоду. Підписання Берестейської угоди дозволило заручитися військово-політичною підтримкою Німеччини та її союзників і спільно з німецько-австрійською військами вигнати з території України більшовицькі збройні сили.
Я більше не можу, але все одно тримаєшся, бо треба і не на часі. Втома не живе в тілі, а в душі. І це не слабкість, це довгий час напруги. Дозволь собі перепочинок, визнати втому, зменшити вимоги, попросити про підтримку. Бути сильним – це не означає не відпочивати. Іноді сила – це і є відпочинок.